Понад 30 років свого життя Святослав Voinov віддав створенню словіани та дослідженню слова о полку Ігоревім. Доробки з його виставки відомі не лише в Україні, а й в Росії, і завжди мали схвальні відгуки. У рамках міждержавного літературно-мистецького свята «Нетлінне слово» виставка нашого відомого земляка, ентузіаста, бібліографа, краєзнавця, дослідника та популяризатора слова о полку Ігоревім Святослава Воїнова була представлена в Новгороді Сіверському. Про подальшу співпрацю влади району зі Святославом Святославовичем говорив заступник голови районної державної адміністрації Павло Плотніков.
Я сподіваюся, що наша співпраця в подальшому буде плідною, що вона буде розвиватись, а не обмежиться лише однією виставкою. І на постійній основі, можливо, ми говоримо зараз про музей як частину центру, говоримо про інститут по вивченню слова. Багато є ідей, які висловлюються.
Дякував Святославу Воїнову міський голова Сергій Пунтус.
В последнее время, Общаясь со Святославом Святославовичем, значит, много чего узнаешь и для себя такого неизведанного. И вот, общаясь с Святославом Святославовичем, видно, что у него столько еще идей, столько начинаний и столько там таких глобальных и серьезных вопросов, которые необходимо, я считаю, решить.
На унікальності презентованої виставки наголошував російський письменник Юрій Збітнєв.
Святослав Святославович посвятил всю свою жизнь собиранию нового музея, музея тоже единственного во всем мире. Он собрал величайшую коллекцию произведений искусств, материальных, относящихся к слову о полку Игореве. Сегодня мы открываем небольшую толику вот этих графических полотен, которые сами по себе являются уникальными.
Кожен експонат виставки – велика цінність. Було представлено лише графічні роботи, а це третя частка всієї колекції популяризатора слова Святослава Воїнова. Про історію створення своєї колекції Святослав Святославович розповів відвідувачам.
Я читаю: если вы будете в древнем Новгород-Северском, взберитесь на огромный монастырский холм. Он властвует над поймой Десны, и расписываются все эти красоты. Вот, тысяча озерец. Ну и у меня вот тут сердце заколотилось, <laughs> потому что я в Новосибирске в это время служу и далеко от Новгорода Северска. Я побежал по библиотекам местным что-то почитать о Новгороде. В библиотеке Сибирского отделения Академии наук я нашел массу интереснейшей литературы о Новгороде Северском. С этого началось увлечение краеведением. И когда я каждый год приезжал сюда в отпуск, я уже консультировал работников местного краеведческого музея вот, по истории Новгорода Северском. И, естественно, это все шло к тому, что я когда-то должен был Прийти и к слову о полку Игореве. И вот оно так случилось в 1975 году.
Святослав Voinov наголосив на унікальності робіт, представлених на виставці, та талановитості їх авторів. За титанічну творчу працю та неоціненний доробок відвідувачі дякували своєму видатному земляку.